2 травня 2025 рік. Друзі, з вами компанія Електромотор. Сьогодні я вам <laughs> показував, що приїхав товар AL-KO, тобто косілочки. От за однею з косілочок приїхав покупець, ми її провіряли, рішив усім от вам показати. Перед нами AL-KO Comfort 34 E. Країна походження Германія, хто не знає. Так, іде. Практично вона, друзі, вже зібрана на колесах. Установить ручки і все. І також травозбірник. Травозбірник у нас отакий от, друзі, пластик. Якщо вам видно, добротний. Хто чому дає перевагу? Хто то мішковині, хто то пластику. Пластиком просто акуратніше, на мій погляд, зручніше. Не треба як ту мішковину вистірувати, а сполоснув водичкою, вона чистенька. Ну, тут такое. Показую, от як виглядає. І тут у нас досить в ці модельки, друзі, зручна отака ручечка, бачите, дивіться, опускаю. Ну, коли скошуєте висоту трави. Зручно все. Так що, друзі, от так як то. Остальні моделі будемо показувати. Всім гарних виходних і рішень насчет покупки AL-KO. AL-KO — німецька якість. Номер телефона 063 426 10 10. Миру, добра да тепла.